Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні хочу трошечки поділитися з вами своїми готовими роботами, процесами та планами на найближче майбутнє. Почнемо з вами з того, що я вже зробила, з мого снуду, про який я розповідала в одному з своїх прямих ефірів. На жаль, останні два ефіри мені не вдається скачати з Тіктоку, тому і не можу поділитися ними з вами тут, в Ютубі. Якісь технічні негаразди в Тіктоку, пишуть, ведуться роботи, але, на жаль, нічого поки що не вирішено. Отже, кому цікаві саме мої прямі трансляції, будь ласка, завітайте на TikTok і слідкуйте там за моїми анонсами прямих ефірів. А для YouTube мені доведеться зняти окреме відео. Отже, поїхали! Перше, про що ми з вами поговоримо, це мій новий майже комплект. <laughs> Майже комплект, тому що я тільки планую пов'язати до цих речей ще й мітенки. Зараз в мене є ще шапочка, ви її бачили. Шапочка пов'язана за принципом чалми. Декілька докладних відео є на моєму каналі, присвяченому самому процесу в'язання цієї шапочки. А оскільки я обожнюю комплекти і вже неодноразово про це говорила, то я вирішила пов'язати ще снуд і мітенки. Снуд, тому що це виявилось неймовірно зручно. Зручно носити, дуже тепло і дуже-дуже практично. Ось такий великий, доволі великий снуд в мене вийшов. Зараз трошечки про книгу, з якої я взяла цей снуд. Зараз ви на екранах своїх бачите обкладинку цієї книги. В ній взагалі дуже багато цікавих, красивих моделей саме снудів та мітенок. Обов'язково завітайте на мій телеграм-канал і подивіться цю книгу більш докладно зі всіма описами. Так, вона англійською, але я вже пробувала робити переклад, навіть не пробувала, зробила переклад для цього снуду і, якщо чесно, все дуже гарно вийшло, все зрозуміло. Тож, не бійтеся, якщо якась модель вас зацікавить, сміливо з Google перекладачем робіть переклад. Там все просто і докладно в цих описах. Чому саме цей снуд? Тому що тут перекликаються візерунки із шапочкою, хоча вони з різних книг.
Ви бачите на фото, що в оригінальній моделі кольори яскравіші, але навіть, на мій погляд, з такими пастельними тонами все одно виглядає гарно. Чим перекликаються тут візеруночки смужками. Дивіться, тут є смужки з виворотньої гладі, значить такі рубчики, і резинка. Резинка понизу йде ажурна, трошки вище резинка теж рубчиками, тому що пов'язана перехрещеними лицьовими. Тут чергується одна лицьова і дві виворотні. Далі йде візеруночок зі знятими петлями. Ще далі ще одна фантазійна резинка. Знову смужка зі знятими петлями і звичайна резинка один на один, але петлі лицьові знов перехрещені. Отже, сама шапочка пов'язана широкою резинкою, ви бачите, чергуються смужки, але просто широкі, 4 на 4. Тож є певне співпадіння моделей, і вони одна до однієї, мені здається, дуже-дуже пасують. Давайте подивимося на розміри. Отже, горловина зверху у нас 30 см, висота повністю, висота, довжина, можливо, цього снуду 42 см і ширина в плечах, він дуже гарно покриває плечі, 51 см. Тут все, що мені подобається. Гарно накриває плечі, береже тепло в грудях, на спинці і гарно лягає. Дуже м'яка, дуже тепла, дуже ніжна річ вийшла. Я впевнена, буду з задоволенням носити її у наступному сезоні і обов'язково ще додам мітеночки, дуже прості. Ви бачили на фото, вони дуже прості. Можливо, можна було би пов'язати і рукавиці, але, по-перше, в мене їх достатньо, мені здається, поки що, <laughs> бо гарних речей достатньо не буває. Завжди хочеться ще. Але це хоч і теплий, але не дуже-дуже теплий комплект, ну не прям таки на морози. Тож можна і обійтися мітенками. Це і цікаво, і вони стають справжнім модним трендом зараз, ці мітеночки. Мені хочеться ще одні в своєму гардеробі. Це що стосується вже готових робіт, вже майже готового комплекту.
Я сподіваюся, що вам сподобалося. Так. Чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки з приводу цього снуду і шапочки, і, звісно, на ваші питання. Обов'язково на всі запитання в коментарях я відповім. А тепер рухаємося далі. Звісно ж, куди ж я без шкарпеток? Я зовсім без них не можу, і обов'язково одна чи декілька моделей шкарпеток у мене є в роботі. Поки що закінчую ці, але в мене є плани і на нові. Я навіть схеми вже підготувала для двох проєктів. Одну схему знайшла, це модель, знайшла в Пінтересті, це модель дуже цікава. З пташками, знову з пташками, друзі. Друга модель, це буде моя авторська модель, і вона теж буде з пташками, <laughs> будете зараз сміятися, але щось мене потягнуло на таке. І теж буде щось цікавеньке. Але про це вже згодом в наступних відео. Поки що ці шкарпетки. Оце не моя модель, це модель англійської дизайнерки, дуже гарна, з її книги. Книгу, знову ж таки, можна подивитися на моєму телеграм-каналі, подивитися схеми з описами, дуже докладні там описи. І багато кому ці моделі подобаються. Я вже багато бачила шкарпеток, пов'язаних за схемами цієї майстрині, але цікаво, що дівчата здебільшого знаходять їх в Пінтересті, навіть здебільшого не знають, кому ці моделі належать, хто їх автор. Ну так от. Ідемо по шкарпетках, друзі. Це вовна, 100% вовна і та сама вовна, що поколює. Але ж ви знаєте, ви в'яжете, ви знаєте, що ці властивості справжньої вовни мають свої терапевтичне і лікувальне навіть значення. Це дуже корисно для здоров'я, особливо коли хворієш, дуже зігріває і навіть лікує, ножки лікує, тому що ланолін, який міститься в справжній вовні, вступаючи в контакт зі шкірою людини, розігріваючись, проникає в шкіру і теж оздоровлює наш організм. Навіть так, дуже-дуже корисні шкарпеточки будуть. Ну, я що вам можу сказати? Окрім користі, хочеться ще й краси. Так, ви розумієте, що вони ще не пройшли ВТО, вони ще не випрані, <laughs> не розрівняла я їх ще, ще тільки-тільки пов'язала. Тут жакард, мій улюблений жакард, останнім часом багато його в'яжу. Шкарпетки мають назву «Весняна фіалка», я вже про них трошки розповідала. На жаль, один із тих Один із тих ефірів, який я не змогла скачати з Тіктоку, був присвячений в'язанню саме ось цих квіточок з серединками, як в'язати без зайвих протяжок. Я там дуже докладно розповідала. Намагалася скачати, щоб поділитися з вами в Ютубі, зберегти це відео, але не змогла, на жаль. Ну що ж, якось іншим разом зніму окреме відео для Ютуба саме з такого жакарду. Нічого, нічого, будемо старатися і надалі знімати. І все у нас з вами буде. Так, цікавий жакард, цікаві шкарпетки, дуже теплі, це буде 37-38 розмір. Хто цікавиться, може їх вже зараз для себе зарезервувати, купити. Так, вони будуть доступні для продажу. Ось так. А ось це процес другої шкарпетки. Дуже, дуже зручна модель, ще тим, я вже казала, тим, що вони легко одягаються, легко знімаються саме завдяки ось цій дуже простій п'яточці бумеранг. Як виявилося, я з'ясувала це на своєму досвіді, і моя матуся, в якої хворі суглоби, що вони легко знімаються і легко одягаються, на відміну від шкарпеток, з п'яточкою бабусиною або голландською. Ой, наче майже втратила петельки. Бачите, як буває? Так, все виправила швиденько. Бабусина або голландська п'яточка, навіть маючи клин підйому, вона трошки стискає в цьому місці, в районі підйому ножку. Таке є, вона не так гарно тягнеться. Ви можете зі мною посперечатися, але просто порівняйте. Тут немає клину підйому, тут дуже проста модель і дуже проста, швидка в виконанні п'яточка. Але вона виявилась напрочуд еластичною, дивовижно зручною. Спробуйте, перевірте мене. Так, про шкарпетки я теж розповіла. І сказала навіть, що їх можна буде купити, якщо вам сподобається. А ви, ну от, припустимо, ви любите в'язати великі речі, не хочете відволікатися на шкарпеточки. То, будь ласка, вони можуть зігрівати вас наступною зимою, тим більше, що враховуючи, яка у нас зараз весна, ми ніколи не можемо тепер знати, яка у нас буде зима. Чи буде вона, як минуло, доволі теплою, а можливо, вона буде дуже холодною. І ці шкарпетки будуть просто як знахідка.
Рухаємося далі, друзі. І ще один мій новий проєкт. Зовсім новий. Мітенки. Зовсім незапланований проєкт. Я щойно казала, що навіть схему для нових шкарпеток підготувала для двох нових шкарпеток. Але раптом, як зі мною це часто буває, в інтернеті я знайшла чудову книгу. Зараз ви бачите її на своїх екранах. А я, як неймовірна фанатка, любителька Володаря перснів Джона Толкіна, я не могла пройти повз. Мені подобається і книга, і навіть фільм, який зняв Пітер Джексон. Саме його версія, бо він не єдиний, хто намагався зняти фільми по цій чудовій, унікальній книзі. Якщо ви не читали, обов'язково виправте це, тим більше, що є чудовий український переклад цієї книги, а також є аудіокнига українською в Ютубі, легко знайти, можете, якщо нема часу читати, то можна просто прослухати. Ну, звісно ж, фільм, він геніальний, обов'язково подивіться. Ну, оскільки я така фанатка, то повз модели з цієї книги я пройти не могла, аж ніяк. І що найкраще, в мене є ниточки для більшості з цих проєктів. Великі, одразу кажу, пуловери я в'язати не планую. Я дуже люблю в'язати аксесуари, ви це знаєте, мої любі, хто давно за мною слідкує. Тож, почала я з мітенок Рохан. Я, мабуть, не буду вам пересказувати, що то за країна Рохан, які свободолюбиві, незалежні, сильні, мужні люди її населяють. Але тільки скажу, що вони полюбляють коней, вирощують коней по книзі і здебільшого білих. Білих, тому що всіх чорних, за легендою, в них вкрав темний володар для свого війська, для своїх слуг. Тож у них залишилося лише білі, але чарівні кони. Ну ось тому на зеленому фоні, як на прапорі Рохану, білий кінь. Ось така гарна модель. Так вона виглядає на руці. Ця одна мітеночка вже готова. Тут візерунок копіює візерунок на обладунках воїнів Рохану з фільму. Саме так там це виглядає. Дуже-дуже <clears throat> впізнаваємий візеруночок. Хто дивився фільм, той зрозуміє. Дизайнер цієї моделі дуже гарно попрацював. Попрацювала то жінка. Ось. Ось так виглядає. Резиночка – це акрил і спиці 1,5 мм. А далі вже жакард спиці 2 мм, і це панчішні спиці.
Ось так. Взагалі-то, як ви бачите на своїх екранах, це заплановано як чоловіча мітенка. Ви бачите і розмір, і, мабуть, пов'язані більшим розміром спиці. Але я змінила розмір, колір і товщину ниточки і отримала жіночі мітенки. Ну, вже майже. Другу вже розпочала. Щодо ниточок, друзі, то це тонка вовна, тоненька вовна, ну і акрил, як я казала. Вони не дуже теплі, весна, весна, осінь. І вони також з'являться в моїй крамничці на Фейсбуці. До речі, підписуйтесь. Теж можна буде їх купити для всіх, хто обожнює Володаря Кілець або сам, або у когось є знайомі, які обожнюють цю книгу. Тож слідкуйте за моїми публікаціями на Фейсбуці, коли вони вже будуть доступні для покупки. Про мої проєкти, які я вже розпочала, я все розповіла, а тепер трошки про плани. І вони зараз пов'язані з цією книгою. Так, частково будуть шкарпетки, я вам розповіла, і будуть ще декілька цікавих моделей. І я впевнена, вони сподобаються навіть тим, хто доволі прохолодно дихає в бік книги «Володар перснів». Отже, перша. Це пов'язка на голову, яка дуже схожа на красиві, це не можна назвати корони ельфійські, скоріше це такий венець, дуже гарна імітація на в'язаному полотні. Мені подобається дуже ніжне виконання, але я планую трошечки додати контрасту, більш контрастні ниточки обрати для цього проєкту. Ось ця пов'язочка, така смужечка на голову красиво, це теж буде пов'язане найближчим часом. Далі, наступна модель з цієї книги, це дуже незвичайний бактус. І це техніка, яку я давно хочу спробувати, все руки ніяк не доходять, і, якщо чесно, не було такої вдохновляючої моделі, щоб мені захотілося навчитися цій новій техніці в'язання. Бактус, який виконан по мотивах персня Всевластя із книги.
Там перстень золотий з особливою надписю, яку видно тільки в певних умовах. Така чарівний перстень, який дарує всевластя, необмежену владу своєму хазяїну. Але хазяїн у цього персня тільки один, тільки темний володар. Ну, все пересказувати не буду. Ну, мені здається, напевно, немає людини, яка не знає суті цієї книги. Отже, пов'язано цей снуд в техніці двобічного в'язання. Як ви бачите, він з обох боків виглядає гарно, і тут немає лиця і виворота. Можна носити і темною стороною, і світлою стороною назовні, наружу. Це вже як заманеться, який буде настрій. Я ще в цій техніці не в'язала. У мене на телеграм-каналі є декілька книг, присвячені цій техніці. Одна англомовна, одна російськомовна. Тепер мені самій треба буде пошукати ці книги і подивитися, повчитися, як це в'язати. Обіцяю вам, як розпочну і зрозумію, як це робити найпростіше і найшвидше, я зніму відео навчальне, невеличке або, можливо, трошки більш великий майстер-клас і саме з цієї техніки в'язання, двобічного в'язання. Далі декілька шкарпеточок. Шкарпеточки перші білі з зеленим листячком, ельфійські листя, такі застібки були на плащах у хобітів, всі, хто приймав участь у подорожі до Рокової гори. Ось, ну, я не могла пройти <laughs> повз цих шкарпеток. Дуже гарне виконання, дуже гарна модель. І другі шкарпетки, ну це вже зовсім наївні, і вони саме про хобітів. Добрі, щирі, наївні трошки, дуже люблять попоїсти, тому тут і яблучка, тут і чай, тут і кава, ну не знаю, там грибочки. Хто читав книгу, знають, з чого починалася там перша частина, це навіть глава про гриби є, про подорож. Читайте, буде цікаво, інколи страшно, інколи смішно. Чудова книга. Знову ж таки це кажу, але я від неї в захваті. Ну ось, друзі, майже всі моделі з цієї книги можна пов'язати. Описи не складні, я вже перекладала так навскидку в першому <laughs> приближенні, як то кажуть, ще не зовсім докладно робила переклад. Для мітенок в цьому не було особливої потреби. Ну що тут може бути незрозуміло? Окрім того, що трошечки інакше пов'язан великий пальчик, ніж я зазвичай це роблю сама. Але все одно ви ж бачите, що вони комфортні.
Тобто анатомічно вони нічому не заважають, не стискають, не тягнуть ніде. Ідеально лягає на руці, бачите? Хоч трошечки-трошечки незвично, але все показано на схемі, можна зрозуміти легко і навіть без перекладу. Єдине, що кількість петель. Тут в перекладі подивилась 56 набрати і додати ще 5 петелечок. Потім після резиночки, щоб було трошки ширше. Ну, і, звісно ж, враховуючи, що це жакард. Ну, мабуть, і все, що там особливо важливого було в перекладі. В книзі дається два розміри, менший, більший. Я для цих мітеночок, я ж кажу, враховуючи, що я замінила розмір спиці і ниточки, то я взяла більший. Ось так. Я впевнена, що і з іншими моделями з перекладом проблем особливих не буде. Подивіться, зайдіть на телеграм-канал. Ну, а у мене, мабуть, на сьогодні все. На сьогодні все. Будуть якісь просування, буду знімати шортс, буду знімати великі відео, буду виходити в прямі ефіри в Тіктоку. В Ютубі поки що не знаю, вирішую. Якщо ви хочете, щоб я і в Ютубі виходила в прямі ефіри, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете приєднатися, поспілкуватися, будь ласка, напишіть мені, і я, мабуть, тоді буду чергувати. Один раз в Тіктоку, а один раз в Ютубі, якщо вам все цікаво. Дякую, щиро дякую вам, любі друзі, за вашу увагу, за те, що були зі мною. Сподіваюся на ваші вподобайки, на ваші підписки, коментарі, все пишіть, відповім із задоволенням. Бажаю вам мирного, тихого дня, приємних хвилин за в'язанням і всього найкращого. До наступної зустрічі!